Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Олександр Кожухівський. Є ризик втратити Харків без обіцяної допомоги Заходу. Нардепка повідомила: після Авдіївки буде Куп'янськ, і якщо Куп'янськ не вистоїть, то у нас дуже високі шанси втратити Харків. Друге найбільше місто України з мільйоном населення. Якщо цього літа не буде додаткової військової допомоги, ми матимемо великі проблеми. Україна працює над відкриттям авіаційного простору. Ризики мають оцінити американські та європейські регулятори з безпеки. Процес складний, терміни не озвучуються. Вшестеро більше зброї вироблятиме українська оборонка у 2024 році. З'являється все більше приватних компаній, які виробляють певні види боєприпасів для дронів, а також артилерійських мінометних компонентів. Законопроект про мобілізацію: чи діятиме вже надана відстрочка, якщо новий закон ухвалять? У законодавстві не прописано термінів, на які надається відстрочка від мобілізації в період дії воєнного стану. Стандартно діє 6 місяців, а далі можна його переглядати. Відтак, коли запрацює законопроект 10449, людину можуть мобілізувати. Виключенням може бути, зокрема, завершення навчання до кінця навчального року. Ракетна, дронова, гібридна. Такої війни, як між Росією та Україною, ще не було. Перше, це перша війна за кількістю ракет, запущених проти мирних міст. 8 тисяч від початку повномасштабного вторгнення. Друге, це перша війна такого масштабу за швидкістю оприлюднення інформації, тисячами джерел комунікацій, безпрецедентної пропаганди та інформаційних атак. Третє, вперше потужний флот росіян знищують дронами. Цього року українці будуть частіше чути і про наземні дрони. Четверте, у нас з'явилася зброя, яка вразила ціль на 700 кілометрів. Зафіксуйте цю інформацію собі та надішліть друзям. П'яте, армії дронів вдалося відпрацювати або уразити 16 тисяч 404 одиниць російської техніки, а це багато. П'яте, 90% усіх БПЛА на фронті українські. Вже понад 200 компаній виробляють безпілотники в Україні. Шосте, ціль в 1 мільйон дронів на рік буде виконана. Випробування українського аналогу «Ланцета» проходять успішно. Сирський та Умєров побували на передовій, ретельно проаналізували ситуацію та обговорили кроки на майбутнє. Зокрема, щодо потенціалу маневреної та позиційної оборони, посилення окремих ділянок. Ситуація складна. Битва за Ласточкине. Військові спростовують інформацію про окупацію селища на Авдіївському напрямку. Зараз на околицях тривають запеклі бої. 28 тисяч українців перебуває у полоні росіян. Обмінювати цивільних на цивільних заборонено міжнародним правом, тож шукають країни, які могли б допомогти повернути заручників. Протест на кордоні. Польські фермери відновили блокаду на пункті пропуску Устилуг-Зосин. Станом на зараз блокують 6 КПП на кордоні з Україною. У черзі на в'їзд в Україну стоїть близько 2400 фур. Найбільші черги у Краківці. Придністров'я не планує проситись до Російської Федерації. Це свідома дезінформація для дестабілізації ситуації в регіоні. Нагадаємо, 28 лютого у невизнаному Придністров'ї має відбутись перший за 18 років з'їзд депутатів. А теж зафіксував зменшення кількості танків Збройних сил Російської Федерації на залізничній станції в окупованій Євпаторії. Частина бронетехніки, за даними підпілля, відправилася на фронт через дефіцит та значні втрати, яких російські війська зазнають внаслідок невдалих штурмів на запорізькому напрямку. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 810 живої сили, 8 танків, 16 ББМ, 29 артилерійських систем, 22 БПЛА, 2 крилатих ракети та 25 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.